Вітаю вас, брати та сестри. Слава Ісусу Христу! Амінь. Присідайте. Сьогоднішня моя проповідь буде трошки, можливо, не таку, як ви очікуєте завжди. Тому трошки буде нестандарт такий. Я хотів би порозмірковувати з вами над такою темою, як що Біблія або Бог каже про зброю. Чому? Тому що до нас, до церкви є, приходять військові люди, з часом їх буде все більше і більше. І хоча б основні моменти я б хотів би якось роздивитися, про що каже на це Біблія. Ну і перше, у нас є в церкві на даний момент дві людини військові. І перше, що я б хотів би сказати, це дякую за службу і дякую, то, що ціною ваших ризиків ми можемо тут спокійно збиратися і славити Бога. Тому велика подяка, хай Бог вас збереже, благословить ваше життя і життя тих, кого ви захищаєте, а насамперед нас. Дякуємо. Тому хотів би почати а, свою розповідь а, з Авраама. Хто такий Авраам, хто може сказати? Да, друг Божий. Амінь. Батько віруючих. На перше е, погляд, да, і на перше ставлення до нас, яке він пряме відношення має, це написано, що Бог сказав, що це да, початок, що це батько усіх віруючих. Тому я з нього хотів би почати. Старий заповіт, Авраам і ситуація там, де, звісно, зброєю. Ця ситуація записана в Бутті, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий шістнадцятий вірш. І там сказані такі а, слова. Дізнавшись, що взято в полон його брата, Авраам зібрав триста вісімнадцять своїх вишколених людей, що народились в його домі, і кинувся в погоню за ними до, до, до Дана. Уночі, розділившись на групи, він разом зі своїми слугами розбив їх і переслідував аж до Хови, що на півночі від Дамаска. Таким чином він повернув усе награбоване, а також свого брата Лота, його маєток, жінок і всіх інших людей. Амінь. Таке коротеньке нагадування. Ми Думаю, пам'ятаємо цю історію, да, коли його, ну, десь написано племінник, да, десь брат в переводах, а, що його взяли в полон, да, його родичів, і бачимо Авраама, батька усіх віруючих, що він робить? Написано, що він став, помолився Богу, да, зайшов в свій намет, помолився, і насамперед він не сказав: Боже, я ж віруюча людина. А він почав діяти. Він помолився, спросив Бога, да, і пішов діяти. Звісно, що він там їм не свідчив о Бозі, да, коли він їх наздогнав. Написано, що він побив їх всіх. Тобто він взяв зброю і діяв рішуче і відверто. Якщо ми забігаємо далі, то ми бачимо, що коли він повертався з цієї такої, да, маленької війни, з перемогою і з перемогою від Бога, до нього вийшов хто назустріч? Цар, написано цар, да? Мелхиседек. Але ми знаємо всі, що це був прообраз кого? Ісуса Христа. Да? Тобто в Біблії записана подія вбивства, якщо так жорстоко можна сказати, масового вбивства. Ну, давайте зачитаємо маленький, маленький уривок. Буття чотирнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, двадцять. Буття, чотирнадцятий розділ, вісімнадцять, двадцять. Там сказано таке: а Мелхиседек, цар Салима, виніс хліб, вино, да, дуже такі важливі речі. Він був священником Всевишнього Бога. Тож поблагословив його та сказав: благословенний Авраам Всевишнім Богом, який створив небо і землю. Благословенний Всевишній Бог, який віддав твоїх ворогів у твої руки. І Авраам дав йому десятину з усього. Цікаве, да, такі події. Війна, вбивство, великий прообраз Бога, да? І каже, дає цар Саліма, да, прообраз Ісуса Христа, благословляє, казалось би, за що? За вбивство? Ми далі розберемося в деяких словах вбивства, тому що, забігаючи наперед, слово вбивство в українській мові перекладено як все, але на івриті воно має три е, значення. Ну, ми подивимось історичні такі зараз, поки що в старому заповіті. Далі, е, випадки з зброєю. Якщо ми подивимось далі, це наступна подія, така доволі яскрава, це левити.
Ми знаємо, що це хто? Хто такі левити, брати та сестри? Півці, служителі Божі, да? І якщо ми відкриємо, чуть-чуть забіг, це ми забігли наперед, але поступово як розвивалося, як вони стали служителями Божими, да, при храмі, то ми відкриємо Вихід, книгу Вихід, тридцять другу главу, розділ, вибачаюсь, двадцять п'ятий вірш, двадцять сьомий. І там сказані такі слова. Мойсей усвідомив, що народ справді не приборканий, а, але ж Аарон доправив їх до свавілля на ганьбу між їхніми ворогами. Тож Мойсей став біля входу в табір і проголосив: «Хто за Господом, до мене?» Навколо нього зібрались всі сини Левія. І він сказав їм: «Так говорить Господь, Бог Ізраїлю, нехай кожний підпереже свого меча, меча до свого пояса. Пройдіть через увесь табір туди й назад, від воріт до воріт, і кожний нехай вбиває свого брата, кожний свого ближнього, кожний свого сусіда». Такі страшні слова. Е, якщо ми повернемось на початок цієї історії, що там відбувалося, хто мені допоможе? Про що ця історія? Це я взяв такий уривок прямих наказів, але вся історія про що там, брати і сестри? Про ідолопоклонство. Дуже гарно, дякую. Тобто, ізраїльський народ порушив закон, да? Або настанови Мойсея, за що Бог каже: Мойсей, спускайся з гори, бо там уже Бог знає, що твориться. І наведи порядок, да? І ми бачимо, що не всі люди піддалися цьому впливу, да? Масовій такої. Але щоб це зупинити, або як то, да, улагодити, ми бачимо, що Мойсей, кратчайший чоловік, написано, да? Сказав, підпережте меча свого, йдіть, вбивайте кожен свого брата. Далі зачитаю, ще дуже цікаво. Вихід тридцять два, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Там написано такі: сини Левія учинили так, як сказав їм Мойсей. Того дня полягло з усього народу близько трьох тисяч чоловіків. Тоді Мойсей сказав їм: сьогодні посвятіть себе Господу, бо кожний виступив проти свого сина чи свого брата, аби сьогодні вам було надано благословення. Дуже щось не вкладається в нашому розумі, да? Повбивали людей, а Бог каже, буде благословення. Розумієте, це початок. Далі я це все роз, розтлумачу, і до чого я це все веду, ви зрозумієте. Бо на перший погляд це, кажеться, дуже щось вибрав саме страшне. Але так і є.
Якщо ми подивимось наступну історію, я беру дуже яскраві такі події з Старого Заповіту, потім ми перейдемо до Нового. Самуїл. Ми помнимо, що Самуїл зробив одне вбивство. Кого? Можете допомогти мені? Царя Агага. За що він його вбив?
Тому що, да, тому що Саул його не вбив, а привів.
Да, бо було Боже повеління сказати вирізати весь народ. Але Саул каже, це ж ми оставили для жертви, саме найкраще, для Бога, да? І царя, да? І що зробив Самуїл? Він достав, написано, меча. Давайте дословно прочитаємо. Це перше Самуїла або Царів п'ятнадцять, тридцять два, тридцять три. Написані такі слова. Після того Самуїл сказав: приведіть до мене амалекітянського царя Агага. Тремтячи, Агаг підійшов до нього і сказав: сподіваюсь, мене минула гіркота смерті. Але Самуїл сказав: так само, як твій меч позбавляв матері, матерів їх дітей, так нехай твоя матір буде позбавлена сина. І Самуїл скарав Агага там же перед Господом у Галгалі. Цікаво те, що непокора покаралась смертю. Да? Бог сказав, що цих людей не, не повинно бути. До чого я веду? Я таку хотів сказати річ, що на даний час в нашій країні вища міра, вища міра покари – це смерть, на жаль. Але Бог, як у старому заповіті, як і зараз, дає багато порад, правил, якихось заповідей, да? Щоб цього не було. Але людство настільки докотилося, да, до того, що виходить вища міра покари – це смерть. Читаючи далі, ми можемо, ви можете мені аргументувати це словом або заповіддю «не вбий». Да? Всі прекрасно знають цю заповідь «не вбий». І хочу сказати, що на євриті, як я вже казав, це слово має три значення. Да? Рцоах, лохарох і лерцаах. І ці в українському і в російському переводі це одне слово. Але на євриті це значить вбивство, да, вбивство або покарання більше підійде. І третє – це навмисне вбивство. Якщо забігаючи наперед, ви знаєте, що ізраїльському народу, в народові в законі було багато переченів. Тоді, коли, якщо людину вб'ють там е, чимось, да, якщо случа, да, е, ненавмисно, якщо там е, злетить щось. І там багато було, і також і міста, да, сховища були. І ми знаємо, що це Бог чітко все прописав. Тобто є вбивство навмисне, є ненавмисне, якщо так глобально його розділити. І ось Бог в заповіді каже, не вбий. Це є саме про те, яке навмисно йде. За що Бог і наказував у ці всі приклади, які я приводив. Ми знаємо, що Бог є любов. Але воно не порівнюється, да? Тут Бог дає накази вбити, і Бог є любов. Але ми розуміємо, чому Бог дає накази вбити. Дуже яскравий приклад Давид. Розумієте, про яку подію кажу? Хто мені може допомогти? Ви тут ще, брати і сестри? В ціль, Урія. Ми знаємо, що Давид пролив дуже багато крові, написано. Але Бог за неї його не наказав. Він був войовничою людиною. Голіаф. Бог його не покарав за те, що він вбив Голіафа. Ні, це був інструмент в руках Божих, ми всі це розуміємо. Але от коли був Урія, Бог наказав. І знаєте, що за одне вбивство Урії Бог забрав чотири сина. Перший, який умер зразу, потім Амнон, і ще Авесалом, я вже не пам'ятаю, але чотири сина. Тобто ми бачимо, що не за кожне вбивство, да, є вбивство, яке, як кажуть, найвища міра, щоб забезпечити далі, щоб воно не розвивалося. Да, тобто кордон якийсь зробити. Те, що і відбувається в нашій країні. Також, якщо ми глянемо, що Давид це хотів зробити руками кого? Других людей, да? Напроти ворогів. І навіть дав приказ. І ми бачимо, що не сказано, що людина, яка, да, приказала, щоб відійшли від Урії, тобто Урії начальник, воєначальник. Ми не бачимо, що Бог як-то його покарав. Да? Він покарав саме того, хто за цим все стояв. Хоча, хоча всі були на війні, да? І казали, казали, ну, здавалося, дякую, що померти должен і той, хто виконував це завдання. Але Бог ні, наказав тільки одного.
Переходячи далі, є різні випадки. Якщо ви ну, у старому заповіті подивитесь, там дуже багато було таких моментів, за яких Бог казав при різних обставинах. Да? Тобто обставини там, якщо це була бійка, у випадку викрадення, якщо це була там худоба, Бог давав правила. І за це все була смерть. Да. А на покарання було, да. Далі я хочу перейти до нового заповіту. Ми розглянули перший аргумент, який зазвичай кажуть християни, це типу, того, що не вбити є заповідь. Ми розібрались, да, що вбивство є різне. Є навмисне, за яке карає Бог. Є та міра, яка, щоб здержати більше зло. Але є ще один аргумент. Аргумент – це той, що старий заповіт – це там всі жорстокі, погані, да? А новий заповіт більш до нас сучасно відноситься. Тому роздивимось, звісно, в новому заповіті менше цих прикладів, але вони є. І ми на деякі яскраві з них подивимося. І з чого б я хотів би ставлення Бога, да, до зброї у новому заповіті, це саме яскравий приклад, який допоможіть мені.
За воїнів, коли прийшли. Е...
Амінь, ви всі знаєте. Іван Хреститель.
Да.
Воїни, да? Давайте прочитаємо. Луки, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Там чітко і все сказано. Питали його, Луки три, чотирнадцять. Питали його й воїни, кажучи, а ми що маємо робити? І він їм відповів, нікого не кривдите, не обмаляйте, обмовляйте, вибачаюсь, і задовольняйте своєю платнею. Тобто всі, в принципі, ті причини, які мають в сучасній армії. Є влада, бо є зброя, це вище, ніж звичайно, да? Якою можна на здержування зла, да, використовувати, а можна в своїх цілях. На жаль, зараз ми бачимо, як це роблять деякі структури і цивільні, і військові, але мародьорство, да, і бажання більшого. Да. То, я думаю, ви всі чули багато тих прикладів, коли командири там, да, роблять всякі фінансові схеми, да, за, за е, солдат і так далі. Це ті проблеми, які були тоді і є зараз. Але я не про це. Я хочу сказати, що Іван Хреститель не, не казав їм, що да, ви звільняєтесь, кидайте свою зброю, або ви не будете віруючими, поки не зоставите свою зброю і так далі. Він сказав в межах того, де вони знаходились.
Тобто, ми бачимо, що ці яскраві приклади чітко показують, що у військових свій обов'язок. І вони не вбивці. Чому я це, цю проповідь почав казати? Бо буквально на минулій неділі зустрів одного військового, який, ну, в дитинстві заходив до церкви. І зараз ми зустрілися з ним. Він каже, що мене сусіди, там друзі називають вбивцею. Звісно, сам факт вбивства відходить, але це е, процес, да, і людину, яку прийшла на відпочинок, або прийшла в церкву до нас і шукає якоїсь поради, і ви зразу кажете, що та він вбивця, або ще щось. Ну, це як мінімум негуманно, да? Як мінімум. Для цього я проводжу ці факти. То що перше, людина шукає. Вона знає, що воно робить не зовсім гарну справу. Але це міра, щоб забезпечити безпеку від більшого зла. Тобто, якщо ми змоделюємо таку ситуацію, коли написано око за око, да, то це тобто не то, що за око можна було вирізати всю сім'ю. Розумієте? Ну, я от да, так сильно кажу, але це так і є. Що якщо в старому заповіті було таке заповідь, да, око за око, то тільки око за око. Ми завжди в іншу кажемо сторону око і простити, да? Але там було око за око. Але в той час люди могли око і вбити всю сім'ю, да? Та і зараз, да, помста дуже буває переростає більше того, чим в рамках наших законів. Але, дивлячись на Івана Хрестителя, повернемось до цієї історії. Ми бачимо, що Бог, Іоанн Хреститель, чітко дав зрозуміти, що військові не повинні кидати свою зброю, не повинні там залишатися десь в осторонь або залишати свою службу. Але рівно те, що виконувати і не більше. Давайте за недоліком часу я ще два факти наведу. Це факт про сотника. Помните? Перший. Сотник прийшов, і Бог каже, що йому? І ще раз? Угу. Ну, там було два сотника. Зараз ми до першого, да? До першого, який прийшов просити до, за слугу свого, да? Зараз, хвилинку, вибачаюсь.
Угу, я загубився, вибачаюсь. Матфія вісім, восьмий розділ, сім, десять. Там сказані такі слова. Ісус каже йому: «Я піду і оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоби ти увійшов під мій дах, але тільки скажеш слово, і мій слуга одужає. Тому що я і людина під владою, і в себе маю воїнів, кажу цьому іди, і йдеш, іншому прийди, і приходить. Маю рабів, е, да, моєму рабові, зроби це і робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я такої віри». Тобто ми бачимо, що Бог, сам Ісус Христос, знаючи, що це була військова людина, в якої була влада, яка керувала боями, пішов і каже: я піду до тебе в дах, я зцілю твого слугу. Тобто ми не бачимо якоїсь осторонь або там відхрещування. Він каже, я зроблю. І більше того, ми бачимо, що це здивувало Бога, да? Віра. Переходячи далі до іншого офіцера римського, хто це був? Корнілій, да? Там дуже цікаво написано, да, про Корнілія. В, давайте відкриємо Дії святих апостолів десять сім. Там сказані такі е, слова. В Кесарії, точніше, вибачте, Дії десять один два. В Кесарії жив один чоловік на ім'я Корнілій, сотник полку, який називався Італійським. Був він побожний і богобоязний, разом з усім своїм домом. Давав багато милостинь людям і завжди молився Богові. Бачимо, у людини було сто людей, да, в покорі. Але характеристику його даємо який? Він був побожний, богобоязний, давав милостині, да, і завжди молився до Бога. Людина військова, яка керує, ну, якщо для деяких скептиків, да, великим злом, Але Бог на сторінки Біблії записав цю ситуацію. Більше того, якщо ми помнимо, то в нього написано, що був воїн, якого він послав, послав до Павла, да? Чи до Петра? До Павла. До Петра, вибачаюсь. Щоб тот запросив. І написано, що цей воїн був також богобоязний. Тому він його й послав. І запросили Петра, і, і звідсіля появилось що? Дуже важлива подія. Яка? Покаяння, маленька домашня церква. Але саме важливий факт, хто це був? Ми сказали, що це був сотник, офіцер, а ще для нас з вами, яке має <laughs> вбивця, ні? Але це був поганець, язичник, да. Тобто можна сказати, що від цієї події почалась вся наша, бо ми відносимося до кого? До євреїв чи до поганів? До поганів. І від з цієї маленької церкви, да, пішло спасіння, грубо говоря, всіх поганів. І ми це маємо пам'ятати. З неєврея, з сотника, з військового, домашня церква. І після цього Петро, да, там були суперечки, ну ми бачимо, що як так, і поганам відкрилося Слово Боже. Для них це було щось неймовірне. І так, якщо дуже, да, жорстко, жорстоко казати, то ми маємо відношення, да, бо саме з Корнілія, з цієї домашньої церкви пішло спасіння всім поганим. В завершенні я хочу сказати ще два приклади. Це ми не будемо їх читати. Якщо ви відкриєте книгу «Об'явлення», на неї Рома дуже багато проповідував, то там Бог написано, да, мечем карає, да, з уст своїх і так далі. І, ну, творить суд людям, які не покорилися і не хотіли знати Бога. І суд там зовсім не милосердний. І багато вбивства записано в цій книзі. Є порівняння героїв віри, да, з військовою службою. Якщо ми пам'ятаєте, теж апостол Павло писав, по-моєму, мабуть, Тимофію, каже, будь добрим воїном. Да? І так далі. Тобто, якщо б це було щось страшним і гріховним, я вважаю, воно в Біблію б не попало. Розумієте? Бог не записав би, не допустив цього. Тому ту роботу, яку роблять зараз військові, перше, які б я хотів дати поради. Чому я це все кажу? Коли люди до нас приходять в церкву, перше, подякуйте за те, що вони служать і ризикують, ризикують своїм життям заради того, щоб нам було тут більш-менш. Бо вони стримують це велике зло, яке є надзвичайна міра беззаконня. І, на жаль, надзвичайна ця міра беззаконня утримується тільки смертю. На цьому хотів би завершити свою проповідь, подякувати всім військовим, просити молитися за нашу країну, щоб Бог дав мир нашій країні, щоб ця вища міра, да, покарання, вона перейшла в якусь більш гарну площину перемовин або ще якогось розвитку подій. І щоб Бог дарував силу і охорону військовим, особливо віруючим, щоб Бог особливо через них там працював. Амінь. Помолимось.